Бачиш, де молочко?
Так мало?
Та то ще не, бо ще не пора її доїти, знаєш? Ти чекай, аж вісім годин доїти. <laughs> Ходи.
А може не треба, субота ж все ж таки.
А в суботу ми все рівно доїмо, її болить, болить вим'ячко, якщо не видоїш молочко, знаєш?
Козли, тікайте.
Давай, Дениску, пробуй, ти зачем сюди приїхав? Корову доїти. Давай їди.
Ей, ходи.
Може, краще козу?
Козу доїти? Цапки вже виссали її. Вони як суть один... Три літри молока вони бувають за один раз.
Хто?
Хлопчики оці.
Давай, Дениску. Самий главний.
Ну, давай. Вставай. А ну.
Вона мене зараз як цапне.
Не цапне ні.
Куда ти мене гризеш?
Ова, повертайся.
На ну не їж.
А це прилично?
Прилично чи не? Давай, йди.
Чого вони мене гризуть?
А яку трохи?
Яку хочеш доїти. Бери.
Я боюсь.
Не бійся. Давай скоренько.
А я рукавиці.
Та де в рукавицях доїти? Та просто достати. Давай дуй, не бійся.
Не хочу.
Давай, ти Катя дує. Бачиш, давай цей. Давай хоч цей, який хочеш. Давай передній бери. Та не бійся, який ти боягуз, та чудо. Давай ти, Стасик, знімай бистро.
Фу!
А ну, а давай тако. А давай.
Представляю, хоча забручу. Ой, не буде части.
Не буде.
Я не повилазить.
Ну давай,
Не бій.
Я краще її поглажу, чим подаю.
Дениску.
Не дивіться на мене!
Олень.
Ну що, йдеш?
Дома.
Давай дойч.
Ей, не, не їжте мене саме.
<laughs> Мої штани. Мої, мої штани теж їли. Давай, давай, Денис.
Такого, такого дома не повторяйте. Смертельний трюк номер один.
Давай, давай. <laughs>
Воно таке.
Треба без рукавиці, рукавиці завелик.
Давай без рукавиць.
Ну давай.
Стас, ти не хочеш попробувати?
Давай до диску.
Це не моя мрія, це твоя.
Я не можу.
Вау, красавчик.
Та з рукавиці не будеш доїти.
Що?
Тако, бачиш, треба тиснути, щоб ти чув у ручках. Бачиш, як я тисну.
Зачем тиснути? Я можу сам тиснути.
Молочко, щоб вийшло. Давай тисни. О, бачиш, о.
А її не болить?
Ні. Вона хоче, щоб її тиснути.
Промазав.
Бачиш?
Промазує.
Молодець, молодець.
У, вже літрів сто накапало.
Ти знімай крупним планом.
Та не можу, воно не оближає.
Ти підійди.
А, кози, кози.
Ти підійди, Стас.
Ну ладно, вже за... Давай без рукавиці,
Ні, краще ні.
Без, без рукавиці то краще.
пробуй без рукавиці.
Бери, бачиш? Та ти зараз тиснеш так класно її.
Ай-яй-яй!
А, а де, а де?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! В рукавицях було якось
Давай, Дениску.
А я, а ну, а ну бери.
краще.
Бери передній, там вже ми роздоїли. Бери.
А!
Не бійся, то таке м'ягеньке.
Та чоловіки, як у хлопців.
Кусаєшся.
Ну.
Кусаєшся, кусаєшся.
Що ти лякаєш?
Якби тетя Катя дивиться, бач? А ну ти. Ти стай ту рукавичку, бач, о.
Зараз як дасть мені копитом.
Або як накакає. Давайте цю.
Все, Денис, твоя мрія здійснилася.
Давай тетю Катю зразу. О, бач? О.
От заодно і поп'ю.
Самий главний короводой. У, вона збирається відходи робити.
Йдемо.
Ховаємося.
Йдемо, воно накакає на тебе.
<laughs> Маш.
На.
Все, в главних ролях Денис Танюк. Помахай в камеру.
Фу!